В американському штаті Огайо евакуювали жителів села Східна Палестина. Причиною стала аварія поїзда. Зараз фахівці проводять контрольоване спалювання хімікатів, які він віз. Катастрофа сталася минулої п'ятниці на кордоні Огайо та Пенсильванії. З рейок зійшло 50 вагонів, спалахнула пожежа. У п'ятьох вагонах були хімічні речовини, зокрема вінілхлорид, який під час горіння виділяє токсини. Пожежа тривала й у неділю. Фахівці вирішили контрольовано спалити всі перекинуті вагони з хімікатами, щоб запобігти можливим вибухам. Будинки найближчого села стоять за 3 кілометри й ближче.
They sent over the alerts over the phone.
Нам надсилали на телефон повідомлення і про це казали в новинах, але ми намагалися якнайдовше не від'їжджати.
We also heard over the news.
Потім нас змусили виїхати, нас вигнали, і ми зупинились у готелі.
And once we tried to stay around as long as we could, but then the law came around. It was
Агенція з охорони довкілля США стежить за якістю води та повітря, і поки що жодних тривожних даних не було. Але деякі жителі бояться повертатися, побоюючись за своє здоров'я.
Yesterday I had to go home to pick up prescriptions.
Учора мені довелося піти додому по ліки. Біля струмка за будинком дуже пахло хімікатами.
The creek by my house had a very, very strong chemical smell to it.
У будинку було ще гірше. Я взяла одяг і пішла. Одяг так тхнув, що мені довелося прати його в готелі.
I went in my house, it was worse.
Від ноутбука також тягне хімікатами.
I gathered clothes up and left.
З водою теж щось відбувається.
When I left, the clothes stunk so bad, even the ones that were in my dryer.
Навіть не знаю, чи захочу повертатися.
Потяг їхав зі штату Іллінойс до штату Пенсильванія. У 20 зі 100 вагонів були хімічні речовини. Причини аварії з'ясовують.